Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас! Давно не було ніяких новинок. Тепер покажу вам Каріну. Все ще цвіте, одна квіточка лишилася, але дуже-дуже велика. А це Леко Фантастік. Це дітка, що на пеньочку, на шийці, що була, виросла. Ось, дивіться, скільки в неї. Раз, два, три, чотири. І з другої сторони чотири. Раз, два, три, чотири. Вісім квіточок. А це з точки росту. І має 6 квіточок. Ось така красуня. Ось так. Ось яка в неї губка, яка вона красуня. Ну, відлив ви не бачите, на жаль. Камера не передає відлив. Такі блискітки на пелюстках. Ось. Доцвітає Мастерпіс. Так, відцвіла сакура, біленька відцвіла. Так, а це у нас стюартіана Піка Чіп в повному розпуску. Ось так. Ось так. Відцвіла нас Стеленбош. Це Кава Б'юті. Це Стюартіана. Ой, не Стюартіана, а це парфумерна фабрика Сценшин. Так, це Перша Леко Фантастик перша. А це маленька дітка Еквестріс. Все ще є дітка Мії. Мія теж доцвітає. Ось і ось ще її квіточки. Це вишуканий ліс. Ще одна гілочка цвіте. А це в повному розпуску шкіра, зміїна шкіра. Ось так. Ось так. Ну, бачите, раз, два, три, чотири цвітоноси. Ну, три цвітуть. А цим вона перецвіла. Але ще може доростити і ще зацвісти. Ось. Ось красота. Так, а це пудинг або Сістер Тако. Це інтрига. Це зелененький, який ростить. Він по дорозі перецвів. Зелененький, він щось похожий, квітка ось така. І величиною, і такою похожий, тільки що зелений. Ось цей. Ось пеньочки пропавших моїх орхідеїв. Тримаю, може, пусте дітку. Не знаю. Будемо мали надію. Це в нас на кухні. А тепер йдемо у спальню. А це орхідейки, які в мене нові в моїй колекції. І я їх поставила на стіл, тримаю на так, реабілітації, щоб вони очистилися від шкідників, кроплю їх, від стресу. І чекаю, щоб пройшло 21 день, тому що шкідник може не весь здохнути, тому треба аж 21 день. Це обов'язково.
А тепер точно йдемо в спальню. Це моя дуже красива незнайомка. Ось її квіточки, два цвітоносики, дві гілочки. Я її купляла разом з пульсацією, ось цією. Трохи, вибачайте, повністю не передає камера світло, а ще й включена фітолампа, тому що зовсім не буде видно нічого. Це Asian Coral. Ось така одна гілочка. Вона зацвіла звичайним цвітом. А ось ці три гілочки, чотири навіть, вони зацвіли метеликом. Ось оці защепи. І вони називаються тип цвітіння метелик. Камера не хоче фокусуватися. Фокусуйся. О, ось цей защеп. Це напівметелик, які чистими метеликами. Ось цей чистий метелик має защеп і на цій стороні, і на цій. Ось. Бачите? І вони менші. В розмірі набагато менші. Нічого, зато красунечки. Це Motion. Теж вони виросли ще більшими, ніж в магазинних умовах. Повний розпуск його. Цвете ще в нас пірат Пікоті. Він довго цвітущий, ще й переливається. Не передає камера. Ну, чуть-чуть видно. Так, за пульсацію говорила. Рим в мене ще реанімує, ростить корінчики і листочки. Ось корінчики. Бере енергію з листочків. Ось бачите, це правильне в'янення. Від кінчика пожовтіння йде і сюди, а не наоборот. Якщо наоборот, це тут, значить, на шийці є хвороба. Шукайте, як не бачите зверху, то шукайте вниз.
Ось. О, Джиліан. Одна гілочка, повний розпуск теж його. Друга гілочка, третя гілочка, четверта гілочка, п'ята гілочка. Ось так він цвіте. Pretty Romance, та гілочка відцвіла, її треба обрізати. І можна обрізати, бачу, вона повністю відсушила, то її треба отак обрізати і заліпити садовим варом, щоб не попадала вода. Ще є одна гілочка Pretty Romance, вона теж повністю розцвіла, повністю вся гілочка. Ось ще з цієї сторони. І ось є ще гілочка. Два пупляшки там. Ось. Ось красуня Pretty Romance. Ну, а ця дилда, ось ця, вона як перецвіла, так більше не цвіте. Хочу заставити якось її цвісти. Мабуть, треба її переставити на інше місце. Тоді буде стрес на її і може пустити цвітонос. Бачите, вона хилиться, хилиться, все. Весь час на низ, на бік вона хилиться. Мені треба буде якось її підперти, бо вона буде падала і поламається. Так, а ще я пропустила манго. Манго доростило ось гілочку, ось воно. Доростило гілочку і розпускає квіточки. Яка красуня. Насправді, як манго. Джиліан, дивіться, яка то красота. Яка Pretty Romance. Дуже велика квітка, там десь 12 сантиметрів.
Ось така в мене краса. Motion. Asian Coral, мутований метелик. Такий мені вирішив зробити сюрприз. Купляла звичайну, і цвіла звичайно. А тепер вирішила змутувати. Ось ще забула вам показати свого Вів'єн. Ось бачите, вона теж зібралася, це недавна дітка, вона зібралася цвісти. Будемо чекали розпуску її. Обов'язково її покажу вам. Так, а тепер друге вікно в спальні. Ось я пробую, щоб показати вам, як вона переливається перламутром. Ось, це забула, як її звати. Це Б'юмонт, все ще цвіте. Ось стільки часу, десь півроку, як цвіте. Б'юмонт. Так, це попугаю. Він теж переливається різними. Ось. Так. І це тут ще попугаю. Це просто біленька. Ось така красунечка. Вона теж в мене більша. На кінчику вже тільки має, доцвітає. Так, а це в нас Дарвін. Він теж доцвітає. Красунчика, яка в нього губка. Не хоче фокусуватись.
Ось. Ось така краса. Ось. Ось. Це одна гілочка. Це друга гілочка. Це третя гілочка. Це четверта гілочка. Сурфсонг перецвів. Можна ось так обрізати. Це брунючка і на 1,5 см обрізати цвітоноси. Так, це в нас теж вже відцвітає солодка дівчинка. Красуночка така. Це Будапешт чи Бухарест. Ось. Це Нантес. Чи Нантес, чи Нантес, як правильно наголос, я не знаю. Ставити ось. Ось він. Це біленька крупноцвіткова. Ось, яка вона доцвітає вже. І пустила ще одну гілочку, тому скинула ось всі ті квіточки і доцвітає. Так, у нас ще тут о, квітонос. У нас ще тут Baby Face. Ось гілочка Baby Face. І усе. Ось такі новинки на моєму каналі, на моїх орхідейках. Тут теж отак десь вище обріжу. Але не сьогодні, сьогодні свято, 19 число Спаса. Всіх вітаю з великим святом. Бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба над головою.
І усього-всього самого найкращого. Усім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі. Ой, я ще чуть не забула. У нас ще є при Павароті. Ось він дорощує квіточки. Ця реанімує корінчики. Вашингтон. Корінчики ось відрощує. Пропали в неї корінчики. Це треба зняти листочок. Ось бачите, він теж звідси почав сохнути. І на нарощування корінців він бере енергію з того листочка, ростить корінчики і ще й листочка. Так, це Павароті. В такому великому відрі 5-літровому. По-перше, не було великих горшків, тільки маленькі. Максимум 2 літри. А мені треба було 3,5 або 4. Нічого, він трошки завеликий, але стараюся ходити за нею. А ця, чому вона пішла в реанімашку? Тому що сильна жара і стояче повітря. Якби був кондиціонер чи вітрячок, щоб повітря ганяло, то б такого не було. Ось ще в нас є котик. Дикий котик, літнє цвітіння. Ось такий він красунчик. Так. І небагато квіточок. Чомусь тільки 4, але й добре, що і стільки. А тепер точно всім па-па, до нових зустрічей!